Всіх вітаю! З вами канал Тоторо, садочок та його квіти. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про такі квіти, як гортензії, які часто вирощують в своїх садах і на балконах. Якщо у вас немає величкого саду, але все ж ви хочете насолоджувати цими квітами, ви можете виростити гортензію в горщик. Чому саме в горщику? Я за своїм досвідом хочу розповісти, чому мені дужче подобається вирощувати гортензії. Так. Ось дивіться, на початку відео гортензія в липні, яка зимувала у мене на огороді, а так була вона виглядала. А це гортензія в горщику, яку я на зиму відносила до підвалу. І вона зимувала в мене в підвалі. Потім навесні я її виставляла. І ось дивіться, яка вона зараз. Як ви бачите, є різниця, та, яка вирощена в ґрунті і яка вирощена в горщику. Адже в нас на Харківщині часто появляються то приморозки, то погана погода, навесні дуже тепло було, а так вона у вас стоїть при одній температурі і тихесенько собі зимує. Але що, чим можу сказати переваги ще у горщику? Тим, що їй треба, наприклад, тінь. Ви можете сьогодні поставити там, і хай вона вам в тіні. Вдруг у вас десь тінь пропала, чи зрізали дерево, чи ще щось, ви можете поставити її в інше місце. Адже вона дуже полюбляє вологу, і в горщику гарно це контролювати, їй полив. Також треба, щоб вона отримала достатню кількість сонячного світла, не дуже в тіні. Це гортензія, що ви бачите на відео, я купляла в цьому році. І також я її пересадила, як ви бачите, в горщичок. І вона в мене буде так, і на зиму я її занесу до підвалу. І гарно і зараз там. Дивимось, у нас град передали. Заніс її в кашпо кудись там, чи в сарайчик, чи під навіс, і вона у вас нічим не повредиться. Чи, наприклад, ось як у нас була спека сорок градусів, я її також заносила в обідню перерву в сарай, щоб вони листочки в них не опадали. Ось така вона була, дивіться, моя гортензія широколиста на початку червня. Ось отак виглядала. Бачите, який кущик бистріше він наростає, буде радувати вас раніше квітінням, ніж та, що буде рости в ґрунті. Також гарно тут їй збалансувати поживне середовище, адже вона у вас у кашпо, тому ви можете, тому ви можете додати такий фонкуляр той, що для басейну. Там є електроліт, і ваша гортензія буде тоді яскравого кольору. Там є підкислювач. Тому саджайте, доглядайте свої гортензії, і вони вам принесуть дуже багато позитивних емоцій. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, підписуйтесь на канал, буду вам розповідати про рослинки, ділитися своїм невеличким досвідом. Всього всім найкращого. До побачення!